Вітаю всіх словами Ісуса Христа, мир вам! По милості Господній ми маємо новий день, ми маємо знову можливість зібратися разом. Дорогу ціну, велику ціну платять зараз на сході наші хлопці, щоб ми мали можливість зібратися в храмі Божому і прославити Його ім'я. Тому пам'ятаємо, брати і сестри, кожну хвилину свого життя, що нам потрібно молитися за наш край. Нам потрібно молитися за наш народ. Нам потрібно молитися за наших, за наші Збройні сили, які зараз боронять нашу державу. Нам потрібно стояти в проломі. Нехай наше благословіння не буде маленьким. Нехай воно буде завжди наповнене, нехай воно завжди буде проголошене, щоб інші бачили, що ми піклуємося, дбаємо і благословляємо. За основу своєї проповіді я би хотів прочитати друге послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Друге послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Там написані такі слова. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Усе, що потрібно для життя та побожності, ми отримали від Господа для того, щоб пізнавати Ісуса Христа. Щоб пізнавати того, хто дав нам життя. Щоб віддавати шану і славу тому, хто дав нам майбутнє. Я думаю, ви чули таку фразу. Зараз це є лозунг в нашому світі. Звучить вона дуже гарно. Ти вартий більшого. І весь світ якби за, загіпнотизований цією фразою «ти вартий більшого». Гарна фраза, немає нічого поганого, якщо я працюю на якійсь маленькій роботі. І якщо я почну працювати над собою, над своїми вміннями, знаннями, розуміннями і буду заробляти краще і більше, що тут поганого?
Але оця фраза при своїй простоті, вона ховає в собі дуже жахливу небезпеку. Ти вартий більшого. Ми хочемо сказати це собі, коли ми дивимося на свої обставини життя, я вартий більшого. Я можу більше, мені належить більше. Одного разу, коли я почув цю фразу, я кажу, добре, я згідний, фраза дуже гарна. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, що виступає мірилом? Що зараз я маю менше. Коли ми, коли ми, наприклад, провадимо будівництво, нам потрібна лінійка. Ми нею розграфлюємо будинок, ми нею визначаємо всі кути будинку, висоту, довжину, глибину, ми нею все вимірюємо. Вона нам дає можливість вирахувати пропорції і скласти будинок пропорційно. Коли ми кажемо, я вартий більшого, що виступає мірилом або оцією лінійкою, що я визначаю зараз, я маю менше. Відповідно, так як я зараз маю менше, я вартий більшого, що є лінійкою. І от дивина, немає, немає такої універсальної лінійки, яка підійде всім. Тому що якщо в одної людини амбітні думки купити Твіттер за сорок чотири мільярди доларів, то в іншої людини її всі, все її життя зводиться до того, щоб мати затишний будинок, виховати дітей, щоб вони були здорові, мати хліб і до хліба, і все. Отже, що є мірилом між оцим чоловіком амбіційним і цим чоловіком, який менш амбіційний? Що можна поставити за лінійку? Що оцей не вартий, що цей не має більшого, а цей має більше і вартий ще більшого. Я хочу розказати три історії. Це три біблійні історії. Одну з них вже частково брат Ярослав говорив. Трьох людей я опишу, ми прочитаємо їхні слова. Трьох біблійних людей. І третій чоловік підіб'є підсумок того, що керує людиною або що впливає на людину. Перша історія сталася в Едемському саді. Це історія Адама і Єви. Ми звернемо увагу на Єву на момент, коли вона розмовляла з змієм, і що вона подивилася і зробила.
До речі, я чув недавно таку думку, що багато богословів, якась кількість богословів схиляється до того, що Адам і Єва до гріхопадіння сіяли. Подібно до, до лиця Мойсея, коли він був з Богом, і його лице потім сіяло. І коли він прийшов в табір, люди не могли дивитися на нього. Подібно на Ісуса, який сіяв на горі переображення. Тому є така думка, що до гріхопадіння вони сіяли. Отже, і сказав змій до жінки, третій розділ книги Буття, з четвертого вірша. І сказав Бог, і сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей. А от зараз ключова фраза. І пожадане дерево, щоб набути знання. І далі ми читаємо, і взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Перший момент. Єва стоїть перед оцим деревом, знаючи, що з нього куштувати плоду не можна. І змій їй говорить фактично фразу «ти варта більшого». Оте все, що ви маєте, оте місце, де ви перебуваєте, воно є добре, багате, але є щось більше. Він каже, якщо ви скуштуєте, ви станете як боги. І коли жінка вже дивилася на це дерево, дивилася на плід цього дерева, вона бачила, що цей плід є принадний, щоб вона набула знання. А тепер ще одна, ще один момент. Вона скуштувала. І нічого не сталося. Нічого не відбулося. Вона скуштувала. Коли ми читаємо, для нас це звучить дуже швидко. Так, якби Адам стояв ззаді. Но Адам не присутній був при цій розмові. Адам не бачив цього. Це вже потім ми читаємо, що вона принесла, і він також їв. Оцей момент, коли вона несла плід.
До моменту, як вона вкусила, і в оцей момент, як вона несла, їй здавалося, нічого не змінилося. Вона як сіяла, так і сіяє. Тому що написано було б, що вона побачила свою наготу, а вони побачили це згодом. Коли вона несла плід до Адама, вона сіяла, і вона думала, що нічого не відбулося. Друга історія. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Притча про блудного сина. Син підійшов до батька і каже: батьку, дай мені належну мою частку. Батько йому дав. Він взяв свою частку і помандрував. Він думав, що він отримав те, що хотів. Ти вартий більшого, ти при батькові не маєш. Ти при батькові обмежений. Батько хоче, щоб ти працював, батько хоче, щоб ти примножав, батько хоче, щоб ти клопотався, батько хоче, щоб ти розставляв правильні цінності в своєму житті. Звільнись від батька. І оцей син, коли отримав свою частку, ідучи в далекий край, маючи майно і фінанси, слідуючи за своєю мрією, він був впевнений, що нічого не змінилося. Він був переконаний, що все гаразд. Там нові знайомства, там нові перспективи, там нові перемоги, там нові здобутки. Я навчений, я знаю, я вмію, я можу. І йдучи своїм майном, він йшов до вмію, вможу, знаю, вартий більшого. І третя історія. І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. Історія відбувалася з Лотом і Авраамом. Коли їхні отари овець були дуже великі, і ця земля, де вони були, не вміщала, щоб прогодувати всі ці отари, і стався конфлікт між пастухами, то Авраам взяв свого небіжа, Лота, вивів його на гору і показав йому країну. І каже: якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч. Якщо ти підеш праворуч, я піду ліворуч.
І от те місце, що ми прочитали, це те, що бачив Лот після слів його дядька Авраама. Він дивився на околицю і бачив Божий садок. Він дивився на цю всю землю і бачив Божий садок. І коли він вибирав, він вибирав Божий садок. І коли він відлучився вже від свого дядька і йшов своїми маєтками, він також думав, що він йде в Божий садок. Оба більше, він поселився в тому краї. І написано, що він зайняв велику територію аж до Содому. Він поселився в Божому садку. І він був певен, що в нього все добре. Він був певен, що він зробив правильний вибір. Що об'єднує цих трьох людей? Вони йшли пограбовані, думаючи, що вони мають. Коли Єва йшла до свого чоловіка і дала йому скуштувати, Писання говорить, що коли він з'їв, відкрилися їм очі, і вони побачили, що вони нагі. Ще мить тому було оце сіяння. Ще мить тому вони мали велику радість і честь бачити Бога лицем до лиця. А вже от цю мить вони ховаються в кущах, переховуються від Бога, і вони знають, що Він зараз прийде. Того, кого вони не боялися, того, з ким вони жили, того, хто був для них найбільшою приємністю і всім їхнім життям, вони злякалися, тому що прийшов гріх в їхнє серце. Прийшло руйнування в їхнє серце. Бо ми хотіли більшого, відкинувши все, що мали. Що бракувало Адаму Єві? Бог їх посадив в рай, в раю, забезпечив всім. Що бракувало тобі, людино? Чому замість того, щоб бути вдячним, ти вибрав шлях бунтарства? Нема подяки. Син, взявши маєток від батька, ідучи далеко в перспективу, вважав, що там йому буде краще, там він зможе більше, бо батько його зупиняє, батько йому не дає, батько його обмежує. І йдучи туди, він мав майно, але він вже був в той момент пограбований, тому що його вдячність сатана забрав. Вона залишилась вдома.
Абсолютна невдячність батькові. Він відкинув свого батька. А хто тобі сказав, дорогий друже, що тобі щось належить? Коли живий батько, все майно батька його, не твоє. Чи не подібні ми до, до нашого Бога? Коли Господь нам дав благословіння, коли Господь нас забезпечив всім необхідним, коли Господь піклується і турбується щоденно про нас, ми відкидаємо, кажемо, дай мені належну частку. Бо мені належить оця частка. Я хочу фінансово отримати те, що мені належить майно. Я будинок з собою не заберу, я хочу гроші. Чи не так ми поступаємо до нашого Бога? І син, йдучи, вже йшов пограбований. Єва не знала, що її чекає муки породільні. Вона не знала, що її чекає після цього простого укусу. Її чекає земля, яка буде родити терен, коли ти її будеш опрацьовувати. Вона цього не знала. Син, коли йшов туди, в далекий край, і думав про свої перспективи, він не знав, що там його чекають свині. І мрії про корм свиней. Тому що якщо ми читаємо далі цю оповідь, далі написано, що він, коли пас свині, він мріяв наповнити свого шлунка отим кормом, який їли свині, но йому ніхто не давав. Це отакого більшого ти чекав? Лот, коли стояв на горі і слухав, що йому говорить його дядько, він вже бачив Божий садок. Він бачив перспективи, можливості, більше збагачення. Я досягну, я зможу. Забувши при, те, при тому те, що його дядько Авраам є причиною його сьогоднішнього статусу. Забувши, що його дядько Авраам є причиною його благословінь. Забувши, що його дядько Авраам є той, хто заклав в нього добрі речі, що він знав Бога. Но коли він йшов в Божий садок, З усім своїм маєтком. Він не знав, що звітам він буде тікати сам. Дружина залишиться стовпом соляним, а доньки зроблять найбільший гріх – гріх інцесту. Він йшов в Божий садок з маєтками, а тікав злиднем. Маленький евакуйований праведник. Бо не знайшлося. Брати і сестри, в цілому місті не знайшлося десять праведників, через яких би Господь помилував. Не знайшлося. Коли він стояв на горі, він замість того, щоб з вдячністю сказати до свого дядька: дядьку, це не так має бути. Якщо ти скажеш, іди ліворуч, я піду ліворуч. Якщо ти мені скажеш, іди праворуч, я піду праворуч. Тому що твої напрямки і твої благословіння для мене мають більшу вагу, ніж те, що бачать мої очі. Твої благословіння значать більшого, ніж те, що мої очі бачать Божий садок. Він пішов в Божий садок, а тікав з пекла. Як так сталося? Вдячність. В цих трьох героїв сатана забрав вдячність. Тому що коли немає вдячності, вдячності в серці людини, людина немов би в тумані. Вона не бачить нікого навколо. Вона бачить там метр перед собою, метр ззаді себе. І вона думає, що все, що я маю, це моя рука надбала. Но коли серце росте вдячністю, розсіюється туман. Коли серце наповнене вдячністю, ти бачиш того, хто дав тобі. Ти бачиш того, хто піклувався про тебе. Ти бачиш того, хто рятував тебе. Ти бачиш того, хто пішов з тобою в лікарню, коли тебе боліло. Ти бачиш того, хто рятував тебе, коли в тебе не було кусня хліба. Вдячність це робить. Но коли ти виганяєш вдячність і йдеш в Божий садок, то будеш тікати з пекла, з полум'я, втративши все. Писання каже, порятуєшся, як головешка з вогню.
А такі гарні перспективи. А такі приємні і солодкі перші кроки. А такі гарні, гарні думки про майбутнє. Куди воно все ділося? Звідки взялися свині? Звідки взялися ці люди, які спалили Содом? Чому моя жінка стоїть стовпом? Куди пропало наше сіяння? Сатана вкрав вдячність. А з вдячністю зникло все. Тому що все, що ти маєш, все, до чого торкається рука твоя, і куди ступає нога твоя, це милість Бога живого. Це милість Бога живого. Апостол Петро говорить, усе, що потрібно для життя і побожності, ми отримали. Для того, щоб пізнавати того, хто стався жертвою за нас на хресті Голгофському. Для того, щоб приносити славу йому і шану йому. Для того, щоб проголошувати спасіння для всіх грішників, що тільки в Ісусі є порятунок. Но ми інколи кажемо, я хочу більшого. Я вартий більшого. Мені не підходить те, мені не підходить інше. Якщо я не навчився дякувати за квиток з трамваю, я ніколи не подякую за хороший автомобіль. Якщо я не навчився дякувати за кусок сухаря без масла, я ніколи не подякую за другу канапку з чорною ікрою. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Не мрій про Божий садок. Ти живеш в Божому садку. Не мрій про Божий садок. Тому що якщо твоє серце належить Ісусу Христу, ти зараз живеш у Божому садку. Оціни, усвідом і віддай подяку тому, хто дбає про тебе і про мене кожного дня нашого життя. Будьте благословенні. Нехай Господь вас благословить. Нехай Господь буде ваша твердиня, ваша сила і ваша міць. Амінь.